Доброго дня, шановні грумери! Сьогодні ми записуємо майстер-клас по використанню доглядової косметики з кера арганом. Це буде включати комплексний догляд з поступовими кроками на прикладі цієї собачки. Ви в салонах дуже часто маєте клієнтів, у яких тьмяна шерсть, у яких суха шерсть, вона дуже сильно заплутується і ковтуниться. І завдяки, ну, якби ці, цьому комплекту ми можемо запропонувати клієнту взагалі просто унікальне рішення. Це може бути навіть введено в рамках окремої послуги догляд з кераарганом. Сюди входить купання шампунем з кераарганом, потім догляд маскою, яка йде без змивання, також з кераарганом. І що дуже важливо, в кінці вже грумінгу я вам покажу потім нанесення цієї сироватки, яка містить кераарган. Ви мене можете запитати, чому ж такі чудодійні властивості кераарганової олії? Я вам можу розказати, що кераарган вважається золотим запасом Марокко. Це олія дуже дорога і має чудодійні, ну, такі дуже гарні властивості, і тому використовується в косметичній галузі і в галузі виробництва шампуней, тому що її додавання робить косметику, ну, дуже унікальної дії. Шикарне зволоження, стимуляція регенерації, підвищення еластичності. Кераарганова олія, вона дуже гарно всмоктується в шерсть і запобігає, запобігає пересушуванню шерсті, тобто являється профілактикою дуже-дуже багатьох захворювань шкіри. Тому зараз по сходинках поступово я вам покажу і буду коментувати комплексний догляд за собачкою на прикладі доглядової косметики з керааргановою олією. Але перш за все ми почнемо все ж таки, коли ми подивимось на собачку, ми бачимо у неї вузли, і перш ніж ми підемо купати собачку, ми маємо трошки її почесати, розчесати і розплутати вузли. Ну, ви всі чудово знаєте, що <clears throat> самі такі проблемні місця, там, де швидше за все заковтунюється шерсть, це на лапках, отут тут в пахвах, да? І тому дивіться, значить, що ми робимо? Собачка стоїть, ми пшикаємо двохфазку, двохфазний кондиціонер, так, чуть-чуть даємо, про, про, щоб шерсть прос, проситилася, наситилася двохфазним е, кондиціонером в цих місцях, буквально трошечки, да?
Має приємний аромат, дуже-дуже економний. Я не знаю, я вже, мабуть, місяці три активно користуюся двохфаскою, і от дивіться, скільки використала. Значить, і потім прочесуємо. Завдяки наявності кератину в двохфазному спреї дуже полегшує розчісування. Ви бачите, да, що набагато дійсно швидше економить ваш час. Я спеціально взяла не пуходьорку, а саме таку розчосочку, щоб ви бачили, що ковтунчики вичісуються дуже добре. Тепер переходимо до цієї лапки. Зараз ми її також прочешемо. Цю сторону я вже прочесала. Цю сторону я вже прочесала. Тут у нас вже розчесана лапочка, і вже е, спрей двохфазний, вже він, він висох і вже не залишився на шерсточки. Але я рекомендую користуватися, ну, дуже класно, коли власники користуються е, цією двохфазкою. І для грумерів перед купанням. Перед купанням ми можемо прочесувати собачку. Так, дивіться, за пару хвилин ми вже це прочесали. У нас, ну, от ковтуни, да, залишилися на е, розчоску, розчоски. І зараз вже будемо переходити, я вам покажу, як розводити шампуні і е, де їх, ну, в якому розведенні і порядок використання. Вже підемо купатися. Так, і тепер ми переходимо до підготовки шампуней. Ну, звісно, у вас в роботі вони вже є в розведеному варіанті, але я би хотіла, щоб ви, ну, на відео також побачили, що і за чим я роблю. Значить, перше, я підготовую базовий шампунь, перший крок, да? Просто для того, щоб вимити залишки бруду, піску, пилу і, ну, і так далі. Просто, щоб фізично вимити собачку. Для цього ми будемо використовувати ківі е, універсальний. Значить, помпою я два рази нажимаю, така кількість у мене виходить концентрата. І потім я його розводжу на п'ятсот мілілітрів, ну далі, тобто до повної пляшечки, розводжу водичкою. Це у мене вже вироботана схема, вже я її знаю, що така концентрація, вона чудово працює і гарно-гарно вимиває. Ну, тобто такого зелененького кольору він виходить. Потім далі, другий шампунь, другий крок, да, це вже ми використовуємо специфічні шампуні. Специфічні шампуні в даному випадку ми будемо використовувати цей кера аргановий шампунь. Значить, для його розведення він, я приблизно його набираю, ну, можливо, звісно, у мене він і залишиться, не знаю. Значить, дивіться, я набираю десь приблизно тридцять мілілітрів. Да? тридцять мілілітрів я набрала. Е, і зараз я його розводжу до, ну, не знаю, можна до трьохсот мілілітрів водичкою розводжу.
Тобто ця така концентрація мені подобається, я вже її користуюся давно. От, тобто приблизно на цей е, концентрат я розвела. І третій крок – це у нас буде йти е, підживлення, е, насичення всьому шерсті. Е, і для третього кроку ми використовуємо маски або кондиціонери. Але в даному випадку ми будемо використовувати кера-арганову маску. Кера-арганова маска, вона розводиться, от така просто у мене пляшечка з пшикалкою. Да? Е, значить, я її теж нажимаю приблизно, ну, приблизно сім раз, там, вісім раз. Так орієнтуюся, щоб вона у мене, ну, от на дні, бачите, на, на дні, от вона у мене так знаходиться. І тепер я беру, розводжу її водичкою. Значить, приблизно на таку концентрацію води я розвела її водичкою. І маска кера арганова, вона наноситься на сухе, на волосся, сухе або мокре, але вона не змивається. Тобто вона не змиваема, ця маска. Таким чином, от у нас вийшла така кількість цієї маски. І потім вже в кінці <coughs> я вам покажу четвертий крок, фінішний. Це буде використання іще додатково арганової сироватки. Да? Це ми потім я вам покажу. Так, значить, тепер ми будемо переходити вже до купання. Йдемо в ванну. Так. Ми намачуємо твариночку, змачуємо її. Ну, не потрібно прям там все. Тобто це займає у нас буквально одну-дві хвилинки. Тепер ми беремо ківі базовий. Його розподіляємо. Деякі люблять робити піною, розпінювати. Це вже на ваш, як вам зручно, але я так звикла, наприклад, робити. Да, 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 да. Знаю. Тут потрібно засняти потім, яка кількість бруду вимивається на шампуні ківі. Да? Тобто, нібито у нас були біленькі лапочки, хоча вони взагалі не біленькі, а досить такі чорненькі.
Ви бачите, яка кількість бруду вимивається, і а, вже це у нас було перше купання, перше базове купання, перше миття. Значить, в компанії P S H у нас ми можемо запропонувати, тобто це три базових шампуня. Це ківі, алоє і діпклінер. Діпклінер рекомендується використовувати для собачок великих порід і без такої делікатної шкіри, да? Тобто коли шкіра більш така груба, тому що він іде дійсно, а алоє іде з дев'яностовідсотковим соком алоє, і тому має дуже класні е, зволожуючі властивості. Так, ми покупали, не потрібно прям на сто відсотків ідеально змивати, тому що зараз ми будемо переходити до другого кроку. Це вже купання з шампунем Кера Арган. Так, от у нас Кера Арган, тут у мене його двісті п'ятдесят мілілітрів. Значить, зараз ми його наносимо на тваринку.
Це в розведеному, в розведеному вже.
В розведеному вигляді він. Да, такий приємний запах дуже. Бачите, піниться шикарно. Тому, ну, мені, наприклад, це розведення дуже подобається. Таким чином, ми використали сто п'ятдесят мілілітрів шампуня. От у мене стільки залишилося. Собачка вже повністю намилена, ви бачите, да? Тобто повністю шикарно. Зараз вона насичується, шерсточка цим шампунем, корисними компонентами. Запах обалденний. Значить, ну і все. Зараз ми будемо переходити до змивання.
Ви можете бачити, от яка водичка зараз стікає вже з собачки, тобто вода повністю чиста. Значить, це каже про те, що перше ківі наш, коли ми його купали, він дуже класно вимив повністю собачку від бруду. Ви бачили, да, яка була брудна водичка. Значить, і зараз ми змиваємо шампунь, і я потім покажу, як наносити масочку. От. Тобто ви бачите, що у нас був перший крок – це базовий, другий крок – це шампунь Кера Арган. І тому я завжди наголошую, для того, що потрібно дотримуватися цих протоколів купання, які вже напрацьовані роками. І вони взяті абсолютно із досвіду інших грумерів. Тому, будь ласка, користуйтеся для того, щоб ви мали найкращий результат, найкращий ефект, здорову шкіру, здорову шерсть а, собачок, да, які до вас приходять, і найкращі результати. І е, навіщо вам пробувати, експериментувати, е, тестувати, якщо це вже зроблено і було випробувано іншими грумерами. Дивіться, зараз ми будемо вже наносити кера арганову масочку. Да? Тобто на мокру, на мокру шерсточку. Е, так, і я хотіла зазначити, що у нас є кондиціонери і маски, які йдуть зі змиванням, а також є маски, які йдуть без змивання. Тобто ми зараз просто змили вже шампунь собачки, вона аж хрустить, е, така шерсть у неї. Значить, і зараз я вам покажу просто, як наносити маску, е, ну, в даному випадку кера арганову. Також у нас є і біопротеїнова маска. Ну, е, однаково популярна і та, і та позиція, тому що, звісно, що грумери вибирають, що для них, за якими породами вони працюють. Я просто, це можна, звісно, робити в ванні, але я, ну, захотіла, щоб на столі це буде краще видно. Зараз ми це все витримо і собачку, ой, і собачку <laughs> протримо. Давай, киця моя, давай будемо. Поки нехай масочка трошки-трошки всмоктається. Трошки всмоктається. Зараз ми, давай, становись своїми лапочками сюди. Отак. Отак, становись лапочками і зараз буде масочка трошки, дати їй часу, щоб вона смокталася, щоб ми хоч її не зразу, не відразу все-все е, витирали рушничком.
Так, ну все, буквально там двадцять-тридцять хвилин. По розходу маски ви можете бачити, да? Ну, тобто, я не знаю, там може двадцять грам, важко сказати, ну дуже-дуже мало. Тобто вистачить на багато собачок. Так, ну дивіться, зараз ми будемо переходити вже до сушіння. Сушити я починаю з задньої частинки, да, там де задні ніжки, попка, і потім вже переходимо до голови. Тому, мабуть, заснімати сушіння ми не будемо, тільки так почнемо, да, і потім вже покажемо, що у нас вийшло на кінці. Після того я буду переходити безпосередньо до стрижки, а сироватку ми будемо наносити вже в кінці, а після стрижечки. Тому переходимо до сушіння. Хотіла зазначити, що ну, це у мене собачка, яка, да, ми робимо з нею повний комплексний догляд по керааргану. Е, прийшла до мене, ну, щоб підстригтися, укоротити шерсточку і так далі. Але ж ви запросто можете вводити лікувальний такий комплекс з кераарганом без, без, без підстригання. Тобто просто собачка прийшла, ви її покупали, висушили, навели красоту, розчесали, розплутали і все, і вона пішла красиво, охайно додому. Зараз, коли працюю з шерстю, яка була викупана керааргановим шампунем і масочкою, можу зазначити, що шерсть просто неймовірно м'яка, вона дуже приємно пахне, вона е, на дотик е, бархатистим таким відчуттям іде. Е, приємно, приємно працювати, шерсть зволожена, насичена, тому зараз ще закінчу трошечки і хочу показати, як наносити сироваточку з керааргановою олійкою. Тому зараз буду потихеньку закінчувати і вам покажу. І зараз хочемо показати завершальну фінішну стадію, тобто це четвертий крок по протоколу використання косметики P S H. В даному випадку ми робили акцент на комплексному догляді з кераарганом. І тепер четвертий завершальний крок у нас буде з цією сироваткою кераарган. За відчуттями шерсть дуже м'яка, да, я вже казала, вона е, така шелковиста, ну, дуже приємна. Значить, як будемо користуватися кераарганом? По-перше, вас не повинна в жодному випадку Лякати те, що має е, сироватка е, такий трошки жирнуватий ефект, да? Тобто він на ручках як будто як жирненька, але це олія кера арганова, і вона дуже класно всмоктується в е, шерсть. Вона реально класно всмоктується в шерсть. Тому, звісно, що може виглядати, що нібито шерсть жирна, але ви просто повинні розуміти, ну, що, по-перше, це у нас доглядовий комплекс, правильно? Це у нас доглядовий комплекс, тобто ми відновлюємо шерсточку. І, по-друге, е- що це воно все смактається в шерсть і дає додаткове насичення, додає додаткове живлення. От е, потім має пройти десь п'ятнадцять-двадцять хвилинок, і оце все, вся ця олійка, вона смокчеться. Але я хочу ще зазначити на відчуття на руках. Е, дуже гладке. І е, коли я користуюся цією аргановою олією, сироваткою, потім проходить там по півгодини, година, не дивлячись на те, що я постійно працюю з косметикою, але P S H косметика, вона не пересушує, але все одно руки отакі, вони настільки м'які після користування цією сироваткою, е, настільки шкіра м'яка, розгладжена, така рівненька, що дуже приємно дивитися на мої ручки, навіть не дивлячись на те, що руки грумера, да, постійно з тваринами, постійно в досить такій агресивному середовищі знаходяться. От, тому отакий догляд, значить, його можна робити раз на десять днів в рамках відновлення шерсті тварини. Наприклад, тварина була дуже сильно заплутана, ви її розплутали, така шерсть, або старіюча тварина, або тварина, яка народила, авітамінози різного типу, нарушення системи харчування, перехворівша тварина, або тваринка, яка мала дерматологічні захворювання і проходила курс лікування, і тепер їй потрібно відновити шерсть, відновити водний баланс шерсті після використання там шампуней з лікувальною основою, якоюсь там дуже агресивною, які дійсно псують, псують шерсть. Тому дивіться, комплекс керааргановий я як ветеринарний лікар і грумер рекомендую. Я реально бачу результат на використанні цього комплексу в рамках салону як доглядова лінійка. Тому е, приємного вам перегляду. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас і в перспективі для вашого використання, впровадження це як в тому числі додаткової послуги в ваших салонах, ветеринарних клініках і в доглядових кабінетах.
Користуйтеся косметикою P S H, і ви знайдете рішення для любої шерсті, для любої породи, для любого розміру собачки. Ваші клієнти будуть завжди доглянуті, здорові, красиві і е, мати найкращих, найкращих вірних клієнтів ви будете на майбутнє, тому що це ексклюзивні такі певні послуги, ексклюзивний догляд, якого вони більше ніде не знайдуть. Тому е, контактуйте з нами, е, зателефонуйте в інстаграмі, в месенджері, де вам буде зручніше. І ми завжди, я як практикуючий грумер, да, і допоможу підібрати, і е, проконсультую, і визначимося по породах, по шерсті, і все-все-все. Тому переходьте, пишіть, контактуйте, ми завжди відкриті і допоможемо вам з цим.